Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом проєктного менеджменту в сфері культури від Бюро програм Креативної Європи в Україні. І сьогодні ми продовжуємо тему цільової аудиторії, оскільки це одна з ключових тем в будь-якому проджект-менеджменті, в тому числі в проджект-менеджменті у сфері культури та мистецтв. Тому ми присвячуємо цьому два відео. Минулого разу ми з вами поговорили про два рівні цільової аудиторії, оскільки, я нагадаю, ми розділяємо їх. Аудиторія першого рівня – це так звані фани, аудиторія другого рівня – це івентери, люди, які створюють певні заходи, на яких ви можете або засвітитися, або заробити грошей. І сьогодні ми поговоримо про третій рівень. Це продюсери, прокатчики, агенти. Одним словом, люди, які організовують або показ вашого продукту, або їх продаж, в залежності від того, в якій сфері ви працюєте, або це може поєднуватися. Да? Це залежить від того, на яких умовах ви працюєте з цією людиною або із компанією, тому що це може бути не одна людина, а це може бути концертна агенція, наприклад, якщо ми говоримо про перформативний сектор, або це можуть бути промоутери, якщо ми говоримо про кіно, або це можуть бути агенти, якщо ми говоримо про художників, і так далі, і так далі. Да? Тобто це можуть бути люди, які е, організують повністю ваш процес. Це вертаючись знову до перших уроків, коли ми говорили про те, що а, завжди хочеться цю чарівну таблеточку, щоб прийшла людина, яка все за вас зробить, а ви будете просто творити. А, от, і ми говорили про те, що це дуже класно, але важливо все ж таки, щоб ви самі розуміли так само, як побудувати свій проект. А, і тому важливо не тільки творити і витворяти, а все ж таки і опікуватися проджект-менеджментом, про який ми і говоримо на всіх цих уроках. Тому що якщо ваш продукт в цілому зроблений таким чином, як якраз ми говорили протягом всіх цих уроків, тобто ви чітко розумієте, що ви і про що ви, ви чітко зрозуміли свій фокус, ви вивчили свою цільову аудиторію, ви зрозуміли, яким чином з нею комунікувати. Зараз говорю про цільову аудиторію категорії фанів. Да? Тобто ви повністю побудували свій проект і приходите до людини, наприклад, там, прокатник чи продюсер, і надаєте цей проект, цей project book, який ви створили, і він бачить одразу, що а, це зрозумілий продукт, Це продукт, який можна вивчити, це продукт, який можна прорахувати, або ви вже навіть певну калькуляцію провели, тому що це також можливо, да, якщо ви там більш глибоко вивчаєте ринок, ви розумієте, які там ціни середні, і можете вибудувати свою стратегію. Одним словом, чим ширше ви пропрацювали свій project book, та, тому що він може бути малесеньким, де ви там пропрацювали декілька пунктів, а, і тоді, наприклад, продюсер може подивитися, або прокатник, да, і, ну, якби проєкт цікавий, але дуже багато незрозумілостей. А, хоча може бути, що його це влаштує, і він навпаки все прорахує так, як йому це зручно. Да? Це не виключено і навіть якщо ви прийдете з більш широким project book, що людина зацікавиться, втім виставить певні свої умови, певні свої але. Тобто я там згоден з вами працювати, але в будь-якому випадку дуже добре, щоб ви були пропрацьовані якомога більше. І от ця категорія С А, назвемо її коротко продюсери, але говорячи слово продюсери, ми маємо а, на увазі і промоутерів, і агентів, і всіх людей, які так чи інакше а, просувають вашу мистецьку діяльність, а, при цьому на цьому заробляючи. Тобто вони це роблять, тому що це їх бізнес, а ви показали себе як гарний товар. То от якраз ця цільова аудиторія, чому я залишила її окремо на окремий відеоурок, тому що вона поєднує в собі, по великому рахунку, дві попередні в сенсі того, що ви маєте підготувати, що ви маєте розуміти про цільову аудиторію категорії фанів і цільову аудиторію категорії івентерів. Про що я? Для того, щоб ефективно зайти на співпрацю з продюсером, вам потрібно чітко розуміти цільову аудиторію, яка споживає на платних умовах ваш контент, про що ми говорили минулого уроку. Тому що інакше ви не зацікавите цю людину чи компанію, да, там буде це концертна агенція чи продакшн, тому що вони мають на меті заробляти на вас. Інакше ви не потрібні. Просто так робити вам проекти, тому що ви красиві, або красиво співаєте, або краще всіх на світі танцюєте. Люди з бізнесу так не роблять зазвичай. Тобто це може бути якесь виключення, якщо це там е, якась рідня або друзі, але це все одно не буде тривати довго. Тобто, якщо ми говоримо про ефективний довготривалий проєкт, він має продаватися. І якщо ви працюєте через посередника, скажімо так, да, він посередник вищого рівня, чи він на рівні з вами, чи він підпорядковується вам, це вже деталі. Але через посередника, тобто ви не організовуєте самі просування свого продукту творчого, то ви маєте розуміти, що він має на цьому заробляти. А значить, вам дуже важливо зробити свій продукт таким, щоб він продавався, і розуміти цільову аудиторію, яка буде безпосередньо платити за цей продукт, тобто категорію фанів, про яку ми говорили минулого уроку. З іншої сторони, вам важливо розуміти, як комунікувати з цільовою аудиторією формату категорії івентерів, тому що по великому рахунку презентації, комунікація, вони дуже схожі у другої і третьої категорії, да? Тобто івентери і продюсери, продакшени, промоутери. Тому, саме розуміючи, що перша цільова аудиторія – фани, і друга цільова аудиторія – івентери. От коли ви розумієте, як працює і те, і інше, вам буде максимально зрозуміло, як прийти до третьої категорії, до цільової аудиторії, продюсери, промоутери і так далі. Тому що від першої ви будете розуміти в цілому, що є ваш продукт, його цінність, кому продавати, за скільки і так далі. А вивчивши свою другу цільову івентерів, ви зрозумієте, як комунікувати з такими людьми, які працюють як організатори в сфері шоу-бізнесу, івент-індустрії, мистецької івент-індустрії і так далі. Саме тому ми третім говоримо про цільову аудиторію продюсери-прокатники, не тому, що вони менш важливі, ніж фани. І це дуже важливо розуміти, що а, оці категорії, вони поділені, поділені не по важливості, вони просто розділені, і я таким чином вам подаю інформацію, саме тому, що а, от ви поступово приходите до розуміння, а як же е, зробити так, щоб все ж таки оцей е, продюсер-прокатник вами зацікавився і захотів з вами працювати. Тому що, в принципі, ну, якщо у вас є бюджет і ви можете просто найняти собі там е, людину, яка буде організовувати вам е, гастрольний тур, наприклад, да, чи е, певну кількість ваших виставок, то це просто ви в підпорядкування собі берете когось. Дуже важливо, щоб при цьому ви чітко розуміли функціонал цієї людини, щоб ви виставляли задачі цій людині або компанії, знову ж таки, залежить від масштабів і в тому числі масштабів ваших бюджетів. От, але е, якщо ви не будете виставляти чітко задачі, не будете розуміти процесів і не будете контролювати це, то дуже велика ймовірність, що ви втратите дуже багато коштів дарма. З різних причин. Це можуть бути причини від того, що люди просто будуть некомпетентні, а ви цього не помітите. І до того, що вони просто а, будуть вас дурити, скажімо, скажімо так. Якщо ви в процесі, якщо ви розумієте, як все це працює, вас обдурити буде набагато складніше. А, але якщо ви хочете, щоб вас ем, знайшла, чи ви знайшли людину чи компанію, яка саме зацікавиться вами і стане навпаки сама вкладати в вас ресурс, будь-який ресурс коштів, ресурс роботи своєї команди, ресурс часу, все це є ресурс, да, чи надасть вам локацію, тобто бувають різні а, варіанти співпраці. Але для того, щоб ви були цікаві, ви маєте бути пробудовані як проект. І тому от ми поступово йшли до цієї теми, розпочинаючи від того, а як саме його будувати. Якщо ви не дивилися перші уроки, будь ласка, подивіться їх, тому що ми дуже детально проговорювали, як же саме потрібно створювати проект. І якщо ви покроково виконували все, що говорилося в тих уроках, хоча б в тому обсязі, в якому ми про це говорили, то ви вже зараз на руках маєте такий добрячий project book, який добре презентує ваш проект. Ви супер класно розумієте, що ви, кому ви хочете це показувати, продавати, а, а значить, ви можете показати це продюсеру, і він побачить, що на цьому можна заробити. Тому що продюсери – це люди бізнесу, прокатники, агенти, все це люди бізнесу. Вони мислять категоріями цифр. Ви маєте принести їм презентацію, в якій або вже будуть цифри, де він чітко буде розуміти, скільки він вкладе і скільки при цьому він заробить. Ну, або хоча б ваш продукт має бути настільки грамотно презентований, щоб він сам, одразу подивившись на цю презентацію, міг е, сформувати свою думку, вже маючи певний досвід в бізнесі в цьому, е, одразу прикинути якісь цифри і зрозуміти, що ага, а це може бути дуже вигідно. І тоді е, буде продовжено перемовини з вами, і цілком можливо, що з вами будуть працювати. Чому дуже класно, коли ви формуєте продукт, а потім знаходиться певний прокатник, який зацікавлений в тому, щоб цей продукт продавати. Тому що зазвичай дуже важко поєднувати творчу складову із менеджерською довгостроково, і особливо, коли ви масштабуєтесь, це надважко. Тобто це можливо, але чим довший термін, чим більший проєкт, тим складніше це, навіть якщо це робить не одна людина, навіть якщо це робить команда, задачі просто ростуть з геометричною прогресією, і навіть велика команда починає в тому захльобуватися. Тому дуже класно, коли з'являється інша людина або інша команда, яка готова забрати на себе цей функціонал для того, щоб творча команда займалася виключно творчими питаннями і просто була ознайомлена із менеджерським процесом, те, що там коїться з просуванням, з продажами квитків, альбомів, картин, фільмів, неважливо, будь-чого. Просто розуміла, тобто всі разом розуміють стратегію, всі її е, узгодили і рухаються в одному напрямку. Але творча частина займається творчістю і є окрема частина, яка займається промоцією цього всього. Це е, набагато ефективніше. Тому якщо ви змогли побудувати свій проект таким чином, аби зацікавити продюсера, прокатника, агента, щоб він цим зайнявся, щоб він, як людина чи компанія, забрала на себе весь цей функціонал, це дуже круто і, скоріше за все, це буде приносити вам класні результати, тому що це дуже сильно підвищить ефективність, а значить, ви будете рости. А коли ви ростете, ви розвиваєтесь, ви можете або робити в цьому ж напрямку якісь нові проекти, або ви можете розвивати цей проект, залежно від того, знову ж таки, про що ми говоримо. Тому дуже раджу до цього прагнути. Навіть якщо на початку ви розумієте, що ви цілком справляєтесь з усім, і з менеджментом також, це дуже круто, це значить, що ви вивчили все, що необхідно, не полінувалися, аналітика, планування, все це спрацювало. Але якщо ви масштабуєтесь, все одно ідіть до того, щоб залучати промоутерів вашого мистецького продукту. Тож, дуже раджу вам прагнути до того, щоб рано чи пізно у вас з'явилась певна команда, це буде частина вашої команди, чи це буде взагалі партнерська команда, яка забере на себе промоутерський функціонал. І вивільнить для вас можливість творити і менеджерити все це з ще більшою ефективністю. Але А якщо все ж таки немає такої можливості, наразі ніхто не зацікавився, або ви все ж таки хочете робити це і надалі самостійно, це там якась ваша принципова позиція, ви маєте на це право, це можливо. Чи можу я бути сам собі прокатником, продюсером, агентом? Звісно, можете. Це дуже важко в сенсі того, що це забирає дуже багато сил, ресурсу, часу, тому що вам треба комунікувати з великою кількістю людей, вам треба робити безліч планів, стратегій і так далі. Все це там заводити на якісь програми. Якщо це ми, наприклад, говоримо про перформативний сектор, да, то там, наприклад, виводити це, домовлятися з якимось квитковим оператором, надавати всю цю інформацію, створювати всі ці сторінки. Ну, тобто це все займає час, але якщо ви його маєте і маєте бажання, то просто треба вивчити, як це все працює. Якщо дуже коротенько, на прикладі перформативного сектору. Ви створили певний продукт, і ви хочете його далі просувати і монетизувати. І ви вирішуєте, що ви хочете зробити певний концерт або виставу, або щось іще. І ви будете робити це самостійно. Що вам треба зробити? По-перше, створити базові промоматеріали, ті, які будуть саме продавати вас як концерт чи виставу. Да? Тобто зараз ми говоримо конкретно про афішу та певний промо-ролик, який буде дуже лаконічно, красиво, але зрозуміло давати глядачеві розуміння того, що буде коїтися під час цього заходу. Да? Там концерт, вистава, театральне, танцювальне, будь-що. Вам потрібно зробити оці базові промоматеріали. Раніше там були ще формати флеєрів, якісь ще такі штуки. Зараз все це перейшло в електронний формат, тому зазвичай ця афіша робиться одразу в великій кількості форматів, для того, щоб вона одразу була готова на різні формати банерів, да? Там горизонтальні, вертикальні, такого розміру, сякого розміру. Те ж саме по відео, ми всі розуміємо, що а, зараз, там, наприклад, великих обертів набрали відео а, формату а, Reels, да, тобто це вертикальне відео, і дуже часто а, ми переглядаємо саме їх. І реклама дуже ефективна, коли ми гортаємо ті самі рілси, або хто там в якій соцмережі більше знаходиться, і вам треба розуміти, де ваша цільова знаходиться, ми про це пам'ятаємо. Да? Тобто, в залежності від того, хто вони, вони будуть більше чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи взагалі вони будуть дивитися шорти на Ютубі. Тому Це також до попередніх тем враховуйте, але вам треба мати матеріали в різних форматах. Звичайно ж, високої якості, тобто вам треба попіклуватися про те, щоб ви відзняли десь гарні, якісні фотографії та відеоконтент і змонтували з цього відеоконтенту хоча б один базовий там п'ятнадцяти-тридцятисекундний ролик, який буде відображати е, круто, красиво, е, закликаюче, що саме е, ви створили і на що ви запрошуєте глядача. Е, далі ваша мета зрозуміти, через якого квиткового оператора ви будете це продавати. Е, ну, Якщо говорити про весь процес, але ми говорили про це на е, відеоуроці про е, великі шоу, тому там, якщо ви пропустили цей урок, то краще всю схему, всю етапність послухати там. Ми не будемо на цьому зупинятися. Тобто зараз за дужками те, що ви вже розумієте, яка у вас локація, е, ви вже... У вас готовий продукт, тобто ви просто вирішили, що ви самі організовуєте, виводите це в продаж, скажімо так. Да? Тобто вам не потрібен хтось, ви просто працюєте через квиткових операторів напряму. Ви можете це робити, вам просто потрібно вибрати, ви будете робити це через одного квиткового оператора або через всіх наявних на ринку, да? Якщо вони там не мають умов, що якщо ти продаєшся через нас, то ти не можеш продаватись через когось там іншого. Все це треба узгоджувати, тобто ви дивитеся, які зараз ключові квиткові оператори на ринку, на якому ви працюєте, да? Якщо ми говоримо про ринок України, то хто зараз працює в Україні. І вирішуєте, ви підете там до цих чи до інших. Зазвичай в них є певна відсоткова ставка, яку вони забирають з вашого заходу, і на цих умовах вони з вами працюють. Ця ставка може відрізнятися, знову ж таки, залежно від умов. Тобто, якщо ви працюєте із одним квитковим оператором, зазвичай вони дають більш вигідні умови, тому що це ексклюзив. Якщо ви продаєтесь на всіх квиткових операторах, то тоді вони можуть давати менш вигідні умови, але тут же обирати вам, тому що класним бонусом, якщо ви добре домовляєтесь, вмієте комунікувати з квитковими операторами, в них іноді підключається їх реклама, да? Тобто ми зараз ще далі поговоримо про рекламу окремо, але е, буває таке, що оператор ставить вас в свою рекламу, зазвичай це якісь каруселі, які показують е, всі заходи чи там певну частину заходів, які в них зараз продаються. І попадаючи в цю карусель, ви маєте додатковий канал, через який ви можете мати рекламу, і вас буде бачити ваша потенційна цільова аудиторія і купляти на вас квиточки.
Ну, коли ви приходите до квиткового оператора, звичайно ж, бажано, щоб ви розуміли цінову політику, яку ви будете робити по а, вашій виставі, концерту і так далі. Да? Тобто, щоб, звичайно, вам можуть порадити, і, можливо, на перших етапах, якщо ви вперше це робите, є сенс до цього прислухатися. Але якщо ви вже маєте чітке розуміння, ви дослідили плюс-мінус схожі на вас проекти і е, локації, і ви розумієте, що плюс-мінус ціни от такі, то, можливо, є сенс на це також орієнтуватися і мати ці цифри в голові е, з самого початку. Е, Ви домовляєтесь з квитковим оператором, і далі ваша задача продумати, якою рекламою ви будете приводити глядачів на свою виставу. Ну, або, наприклад, це теоретично може бути і прем'єра фільму, і виставка, але там трошки інші механізми, там це працює зазвичай не через квиткових операторів, тому сьогодні на прикладі перформативного мистецтва, але по великому рахунку це все про одне, просто через трошечки інші сторони. Тому ви сідаєте і думаєте, який у вас є бюджет рекламний, тому що тут все починається виключно з бюджету. Ви маєте розуміти, що загалом, коли ви формуєте бюджет проєкту, а я на перших уроках говорила, що дуже важливо формувати його на початку, тому що коли а, та щось знайдеться, це часто вилазить боком і ніколи не зменшуйте бюджет, навпаки, закладайте більше. І бажано, щоб двадцять відсотків вашого бюджету було одразу заплановано на рекламу. Ну, хоча б дванадцять. Менше це вже може погано спрацювати. Чому це саме в відсотковому еквіваленті? Тому що зазвичай, чим більше коштів ви вклали в проект, тим масштабніше і дорожче вам треба продавати цей проект, а значить, у вас має бути масштабніша і дорожча реклама. Але знову ж таки, досліджуйте цю сферу. Можливо, якщо ви не хочете залучати спеціалістів, якщо і цим ви хочете опікуватися самостійно, хоча б візьміть якусь консультацію в якогось піарника або в рекламної агенції, щоб вони допомогли вам створити якусь стратегію для того, щоб не було просто «а, тут я купив якийсь банер, тут я вкинув гроші в якийсь ролик, а тут, о, всі беруть рекламу в інсті, і я візьму». Ну, тобто, це так само, як і в глобально в проджект менеджменті, так само і в стратегії рекламній піар, Це так не працює. Тобто ви маєте розуміти канали, через які ви комунікуєте зі своєю цільовою, якою ви теж розумієте, і а, ви обираєте, а яким чином на оцей бюджет, який у вас є, найкраще буде наразі а, зробити комунікацію. А, і складається певний медіаплан, а, якийсь рекламний проект, а, який має чіткий бюджет, чіткі а, напрямки, куди будуть іти частинки цього бюджету, да, і ви розумієте попередньо хоча би приблизно, який трафік має прийти з цієї реклами. Це, де, це теж дуже важливо, тому що е, якщо ви приходите до е, людини, яка продає вам певну е, рекламну площадку, і вона вам просто каже, ну це точно спрацює, в тебе буде повна зала, але вона не може абсолютно спрогнозувати, а який буде трафік е, саме від цієї реклами, варто подумати. Можливо, вам треба пошукати якогось іншого спеціаліста із реклами, тому що зазвичай е, дійсно специ, вони можуть вам дати прогноз. Він ніколи не буде точним, тому що дуже багато е, різних факторів впливають на те, як реклама спрацює. Сезонність, е, якісь просто події, що стаються навколо. Ми, українці, як ніхто, знаємо, які події можуть статися, і ти абсолютно не можеш це спрогнозувати. От тому, звичайно ж, ці прогнози не будуть стовідсотковими, але приблизними вони будуть, і таким чином, маючи їх, ви зможете розподілити ваш рекламний бюджет таким чином, щоб обрати якісь рекламні площини максимально ефективно, щоб вони привели до вас глядачів. І таким чином, пройшовши цей досить невеликий шлях, але досить насичений, якщо робити його якісно, створити промоматеріали, вже розуміючи локацію до цього, да, і маючи продукт. Або ми говорили про це на попередніх уроках, ви можете робити це паралельно. Тобто, якщо, наприклад, у вас постановка якогось великого шоу, то варто навіть робити це паралельно, шукати локацію, вже домовлятися з квитковими операторами, вже пропрацьовувати певну рекламну стратегію і навіть вже запускати рекламу. Тобто, якщо у вас глобальний проект, який, наприклад, буде продаватися або дуже великою кількістю показів, або в залі на дуже велику кількість місць, то вам варто запускати рекламу досить таки заздалегідь. І, можливо, в цей час ще буде доставлятися ваш проект, а реклама вже потрошку буде працювати, і потім вона просто буде набирати обертів. Все це має бути прописано у вашій рекламній стратегії.
Тому, вертаючись загалом сьогодні до теми, у нас сьогодні вийшло, що трошечки ми поговорили про третю категорію цільової аудиторії, да, це продюсери-прокатники, і потім поставили вас ніби на це місце і проговорили, якщо ви не хочете працювати з продюсером, прокатником, агентом і так далі, як це робити, якщо ви самі і будете цією людиною або цією командою, яка буде це просувати. Я дуже сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді. Бажаю вам успішного створення проєктів. Не лінуйтесь досліджувати ринок, на якому ви працюєте, цільову аудиторію, з якою ви працюєте, досліджувати ціни, продумувати стратегії, тому що все це дуже важливо. Побудуйте всередині свого проєкту, всередині, всередині своєї команди якісний project management, і ваш проєкт функціонуватиме довго і ефективно. І бажаю вам в цьому успіху.